З дві тисячі двадцять першого року над книгою «Дурна кров» працював Дмитро Присліцький. Це його дебютна робота, яка побачила світ минулого року. Уривок антиутопії можна знайти у новому випуску альманаху «Південний Буг».
Туди увійшов невеличкий кусочок, а саме про політичну частину доктрини Трампи, Трампа, згідно якої змінювалась політика Америки, ну так як я її бачив на дві тисячі п'ятдесят п'ятий рік. І з цього має бути зрозуміти, в принципі, які зміни він вніс і чому суспільство змінилось настільки, що воно стало антиутопічним.
Цьогорічний випуск літературно-публіцистичного альманаху об'єднав роботи п'ятдесяти трьох авторів, і не лише з Хмельниччини.
Оце вже у нас тринадцятий-чотирнадцятий номер. Він почав виходити з вісімнадцятого року, альманах «Південний Буг». І ми завжди стараємося презентувати до Дня міста. десять-одинадцять розділів в альманасі – це поезія, проза, краєзнавство, незабутні, гумор для дитячих, молода муза, нові імена. Тобто ми стараємося слідкувати за літературним процесом, який відбувається, зокрема на Хмельниччині, і комусь підказати, когось запросити.
Віталій Міхалевський каже, альманах складається з тих робіт, які написані цьогоріч або ж адаптовані до сучасності. Поезія та проза переважно на воєнну тематику.
Петро Воробей, він пише про, більше згадує про минулі часи, УНУПА, але це є наслідок боротьби попередників. От, а ось вже Микола Руцький, він хроніку тут веде повної е, оцієї війни, яка почалася в двадцять другому році. І теж цікаво, тому що ну, така людська пам'ять, що все пропадає. Сьогодні пам'ятаєш, через рік не пам'ятаєш. А його хроніка почерпнута з багатьох джерел, на фактах багатьох і місцевих в тому числі, дуже цікаво читати саме його прозу.
Нагадаємо, альманах «Південний Буг» друкується в рамках програми підтримки книговидання місцевих авторів «Щодня читай українською». Ознайомитись із новим випуском літературно-публіцистичного альманаху можна в усіх бібліотеках Хмельницької громади. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.